Всім привіт! Сьогодні мені зателефонували з банка, що є у нас в наявності тисяча гривень по десять гривень. Я, звісно, їх забрав, бо шукаю в них юбілейні монети. І ось така цікава монетка мені викотилася. Відразу, як тільки висипав їх додолу для перебору. Довго я цю монету шукав. В Сумах я про неї майже нічого не чув. Хоча в суботу, коли відвозив на А Т Б монету, адміністратор сказала, що вона виловила дві монетки всього-навсього з обігу. На що я, звісно, трішки здивувався, бо в банки монети є. В магазинах теж чимало монет проходить, хоча в нас в Сумах, повторюся, десяток дуже і дуже мало, але все-таки за цей час, я думав, вона вже наловила як мінімум їх десяток, але всього-навсього дві штуки знайшла. І ось я закрив на сьогоднішній момент всі десятки юбілейні, які є в обігу. І дуже і дуже доволен цією знахідкою. Будемо, звісно, ще шукати такі монетки. Можливо, ще буде їх трішки більше, бо мені потрібно хоча б ще парочку б. І може одну з них гарнюньку виберу в колекцію собі закину. Так що якось так. Підпишіться в коментарях, в яких містах вони вже є. Звісно, в великих вони вже давно є. А у меншеньких, може, ще їх ніхто і не знаходив. Так що якось так. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна.